Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і тут про квіти. Я думаю, це зрозуміло. І що сьогодні? Сьогодні у нас дощ, сьогодні, ну, мабуть, що він не потрібен в травні місяці дощик, але все-таки, коли його ось так уже забагато, ну, він ще не лишній, але він йде кожен день і не можна нічого робити на вулиці. Тому вирішила зняти відео. Вже на цю тему я щось думала і, ну, якось не було в мене змоги і чи часу зняти, але ось вже вирішила, поки така погода. Ну, робота в теплиці є, але хочу для вас зняти відео <clears throat> по квіточкам. Знаєте, тема буде така, чому ось купуючи розсаду чи то в інтернеті, чи то на базарі, де ви там її купуєте, я не знаю. Висаджуємо в горщик, чекаємо, що буде, ну, якийсь результат, можливо, ось такий. Ну, у мене ще тут молоді горщики, тому немає такого прямо прикладу. Або такі, щоб звисали, он так як на базарі продають, знаєте, готові горщики. Знаєте, є різні. Є такі, що нема на що подивитися, а є такі, що дійсно реально красиві, такі, що пагони звисають аж до, ну, знаєте, за горщик, ну, ця вся така красота, воно влито квітами. І ми думаємо, ось, і кажуть нам, купите ось такий, ну, саджанець, висадите, або ще, може, живець, тобто маленький, і ви отримаєте ось такі гарні кущі. Тому я хочу про це поговорити, чи це реально, чи це нереально, що потрібно розуміти для того, щоб отримати гарний кущ. Ну і як не натрапити, знаєте, на продавця некомпетентного, скажімо. Ну, хочу трішечки про це поговорити, поки є час. Кому це цікаво, лишайтеся. От, ставте, будь ласка, вподобайки, підпишіться на канал. Я ось недавно зайшла в аналітику на YouTube і побачила, що буквально 70% людей, які мене дивляться, вони не підписані. Не знаю чому, але чомусь не підписуються люди, можливо, щось їм не подобається, але дивляться і слава Богу. Тож будемо про це говорити. І ще передусім хочу показати з вами, поділитися ось цією красотою, як би мовити, чи можна це назвати красотою. Знаєте, камера зараз, світла ж нема на вулиці, похмуро, і камера трішки спотворює. Але якщо ось так, ну я так, вона трішки, бачите, тут трішки фіолетова, ніби як камера показує, а в реальності вона так, ну як на мене, більш до блакитного поки. Поміж фіолетовим і блакитним, ось таке щось. Ну і зелені краї. Це є гоутунія, щоб ви розуміли, новинка цього сезону, дуже мені її хотілося. Ну, і подружка замовляла собі квіти, і я замовила також живці. Так, замовила два живці, один ось такий і один ще петунія бургунді, ой, не петунія, а сурфінія. Готунія ось така, назву пропишу, тому що не пам'ятаю. І сурфінія, я вставлю фото, ще вона в мене не розквітла, покажу згодом, коли вона розквітне. От, щось воно тремтить аж. Чого воно тремтить, не зрозуміло. Квіточка тремтить, чи це вже в мене руки трусяться, я не знаю. Замовила. Подружка замовляла собі квіти.
І я замовила собі ось цю, повторююсь, петунію, гутунію і сурфінію. Ну, по одному живцю, тому що все-таки це були не дешеві квіти. Ось за живець, тобто не за саджанець, а за живець. Такий, як ну, ми купляємо живці, то ну, маленька така рослиночка, касетна розсада. Це був євроживець. Ну, звичайна 106, мабуть, що касета, отакий маленький живець, як зазвичай манюсінький. І коштував він ось отакий, коштував 45 гривень, а бургунді, вона така з жовтою кайомочкою. Ну, вона ще в мене не розквітла, але зараз я покажу. Так, ось вона тільки розквітає, ну, щось отаке має бути, не знаю, розпуститься, покажу. Тож та бургунді сурфінія коштувала 55 гривень живець, а ось цей 45 від фірми Плантафол, не Плантафол, Плантфол. Ну, зрозуміли мене, бо щось я сьогодні замовляюся. Що хочу сказати, це був тоді саме мороз, і вони, знаєте, замовлення прийняли. Ну, це знову ж не я робила замовлення, подружка. І поки був мороз, вони його не відсилали, і я так думаю, що вони його наскільки обробили цими ж, як це, ретрогрантами, чи якось правильно так, щоб уповільнити ріст, видно, він переростався. Що, якщо ви бачите, ось, що це за рослина. Я з неї вершечок зняла, ну там можна було зняти. І ось ця рослина, оце є той маточник, який я отримала у, здається, це був початок березня. Ось наскільки він виріс. Можливо, це було не початок, середин, ну, початок, здається, початок. Ось те, що виросло. Але те, що я зняла вершечок, то він росте краще. І ось він виглядає зараз ось так. Це вже живець той, що був знятий. Не росте, просто його стимуляторами так передозували, що воно ось таке і зараз. Ну, квітка на любителя, я також скажу. Ну, дивіться. Ну, таке щось. Але дуже хотілося. А коли хочеться, то, знаєте, гірше, чим болить. Тому я її купила. А от та бургунді, я думаю, що буде красива. Ну, а що сьогодні? Така довго балакала лишнього, але вже пробачайте. Що сьогодні? Про квіти. Купили ми розсаду. Дуже добре було б, якщо ви її купили ось таку, наприклад, чи, ну, якусь компактну таку. Ну, я завжди продаю ось такі саджанці, які я формую, обрізаю, я на квіточку не виложу, тому що в мене є покупці, які, ну, знають, що я продаю, і тому вони приходять до мене за конкретними квітами. От, я їм пропоную, кажу колір, який буде, і вони беруть. Основну масу я вже, знаєте, продала, це в мене, що тут вже лишилось, то вже, звісно, я вивожу на бутончик, тому що, щоб було видно вже. Можливо, прийдеться розсаджувати ще те, що по підвісах. Можна купити на базарі отак три гілочки, то такий варіант зовсім не підходящий. Ну, купили.
Продавець вам, можливо, каже, що з цього виросте гарний підвіс. Ви прийшли, набрали земелечки собі, висадили його і чекаємо. Чекаємо, поки воно розкущиться і піде в ріст, і пагони будуть рости донизу, і це все буде таке супер-пупер, квітка здорова і все. То що я вам можу сказати? Не завжди це вийде. Перед тим, як висаджувати рослину в якийсь об'єм, я завжди наголошую, ви повинні розуміти, куди його висаджувати, який об'єм, наскільки потрібно рослині ґрунту. Тому що зараз наскільки багато вегетативної петунії, різних сортів, різних форм, то, знаєте, потрібно розуміти, що куди висаджувати. Це саме стосується і калібрахоа. І зараз я вже буду цю воду перестану лити, бо зараз ще знову в коментарях почнуть казати, що багато лишнього говорю. Але я хочу, щоб ви розуміли, про що я кажу, щоб ви зробили правильно. Тому ця тема ж у відео і виникла. Тобто вегетативна петунія, яку, знаєте, я не знаю, як у вас, а в нас на базарах вся петунія та, що не кущова, це все сурфінія. От так продавці говорять, і люди йдуть, і до мене навіть приходять, кажуть, дайте мені сурфінію. Я кажу, яку сурфінію? Чи ви можете сказати мені назву, чи що? Ну, люди не всі розуміють, що сурфінія – це лише підвид петунії, тобто, ну, сорт, так само, як готунія, прикітунія, чи там альпетунія, це ті, що так в голові крутяться. Так само і сурфінія, це, ну, тобто, якби підвид петунії ампельної. Ну, то нічого. У нас же на базарі все сурфінія, навіть петхоа, це також сурфінія. І от людина взяла собі, ось, наприклад, навіть ось таку готунію. Ну, це поганий приклад. Візьмемо саджанець ось такий. Вона не розуміє, вона думає, що вона піде кущитися і буде, наприклад, як он той кущ, який видно, що пагони звисають уже в нього. І висаджує і не знає. Але ж потрібно розуміти, що навіть петунія і сурфінія, може, не вся вона ось так буде заплітатися, вам не вся дасть кущ великий. Ось зараз я покажу вам горщик. Дивіться, ось цей горщик, це сурфінія єлоу якась там. Бачите, вона зовсім не наростила кущ, вона йде вгору, вона палкується. Я дуже сумніваюся, що з нього щось вийде. І візьму, ось почну з цієї квітки. Ой, затронула штатив вже, вибачайте. Бачу, що минути йдуть, відео буде довге. Ось ця квітка, це сурфінія Lagoon Blue Star. Ну, дивлячись на неї, тут ви бачите, наскільки зрозуміло, що ця петунія, вона велика, вона буде спускати пагони, вона ось іде, бачите, догори, потім вони підуть вниз, ось така вона вся масивна, вона великої сили росту. До речі, ну, дуже гарненька квіточка. Ось тут вона на відео фіолетова, а вона така більш до синього. І бачу, ну, по-різному, видно, як сонце хватає. От я скажу, що на відео вона гірше виглядає, чим в реальності. То що, ось оця петуня і ту, що я попереду показала, обидві це сурфінії і обидві висаджені в один час. І ось маю таку і маю ось таку недоразвиту, ту, що жовта. Тож, що тут скажеш? Потрібно розуміти, яка квітка виросте надалі. І лише тоді висаджувати її в горщик. Якщо ви висадите ось таку, ну, це те, що в мене є під руками, я показую. Ви будете мати гарний кущ, і він буде звисати. Якщо ви висадите, наприклад, є така кончіта гранде, вона також зробить вам великий кущ, який буде звисати. Візьмемо якусь Hot Pink чи Hot Red, це також сурфінії. Вони також будуть звисати. Так що, ну, є багато різних і сурфіній, і петуній. Ось ту, що ось ви бачите, ось оця, це Боні якась, це із серії Боні, там щось Одрі, там щось я пропишу назву ось цю. Вона також буде звисати, вона дуже виражений ампель, що воно буде спускатися. Тому це буде звисати. Поряд, он, щоб видно було, червона Cherry Sky. Я не знаю, до якої серії вона належить, тому що не було вказано. Але видно, що, бачите, пагони такі, вони будуть спускатися. Вона є така ампельна. Я трошки її перекормила азотом, зараз листя в неї гарне, таке квітів ще небагато, але видно, що вона буде спускатися. І ось перед вами сурфінія, ой, вже ця сурфінія в мене в голові, Світунія Baby Pink. Ну, дуже красива квітка, така, знаєте, ніжність, така краса. Ну, на неї от хочеться дивитися і дивитися. Але дивіться на кущик. Ось це вона має форму кущової петунії. Тобто, як би ви її не садили, який би ви горщик їй не дали, більший, менший, ось вона буде така. Вона не буде спускатися, вона не буде такі, знаєте, пагони, і ви з неї ніколи не отримаєте ось таке кашпо, щоб воно закрило. Цього не буде, тому що вона має таку форму свого росту. Вона, ну, я думаю, можливо, це якась кущова, я не знаю, як там вказано. Я зараз, коли купуємо, там не вказують, наскільки вона, ну, там, де я купую, наскільки вона ампельна чи напівампельна, але ж якісь вже розводи почалися. Дивіться, як вигоріла квітка. А, це ж я вчора, ось дивіться, це ж одне з того, чому я не люблю вже бризкати добривами і фунгіцидами, коли квітка квітне. Ось це вчора я обробляла квадрісом і плантафолом по листу, і квіточка, бачите, ось так сталося. Не всі так реагують, а в деяких просто позмивало. Прямо не бачила.
Тож ви зрозуміли, що я хотіла сказати. Якщо рослина не має в неї цієї функції, в неї генетично не заложено, що вона буде спускатися, вона цього робити не буде. І тому, коли купуєте ви може спитайтеся продавця, можливо, що він повинен знати, чи буде ця рослинка спускатися, якщо ви хочете таки зробити, отримати ампель. От, чи ні. Якщо, наприклад, є каскадні такі, що вони ростуть вгору, потім вони спускаються. Ну, це також не похоже на те, що вона буде спускатися. Тут чисто якась кущова петунія дуже гарна. Вона зробить шапочку таку кругленьку і буде дуже гарно виглядати. Вона і зараз дуже красива, тому що колір, ну, чудовий. Так, тепер це саме я хочу сказати і про калібраху. Ось перед вами зараз я поставлю дві калібраху. Це тут по, щоб я не помилилася, передивлюся, по три живця. Що в оцій? Ось така красота. Ось така махрова, зачепила штатив. І ну і ось така петунія, калібрахуа. Видно вам ось. Ось ці дві рослини, вони висаджені в один час. І також ще одна. Ось зараз дістаю. Ось, хочу її так, якось же, щоб не затронути. Ось, дивіться. Тут просто квіточок немає, бо я їх всіх обскубала. Тобто це три калібрахоа. Ось зараз вони стоять, три калібрахоа. Висаджені в один, ну, можливо, з різницею там в тиждень. Якщо я, ну, може бути таке, що різниця поміж висадкою в тиждень. Але ж зрозуміло, що ось ця червона, вона не буде навіть за тиждень виглядати отак. Вона не наростить отакої вегетативної маси, тому що генетично в неї не закладено це. Вона собі росте повільно. Наскільки вона виросте, тут потрібно побачити потім. Я не знаю, наскільки великою вона виростить, але це в неї довго проходить. І вона, звісно, вона буде отак шапочкою, вона буде схилятися, але знову ж таки це буде не так швидко, як ось такі петунії. Ця вона дуже швидка, вона наростила, вона, ну, прямо такий гарний. Я її пообрізала все, ну, вже, думаю, з моєю жагою до того, щоб щось порізати, я б її ще раз підрізала, але вже не буду, нехай. Мені здається, ось такий вже гарний кущик, хай вже квітне, щоб побачити, мені здається, що це буде Дракула, сорт такий, який дуже має красиву квіточку. Ну, не знаю, я, чесно кажучи, в калібрахуа я її розсадою не продаю, тому вже сорти попутала. Думаю, розквітне, побачу. Ну, це те, про що я сьогодні хотіла поговорити. Майте на увазі, коли купуєте розсаду, можливо, це вже й запізно. Якщо ви купили, знову ж таки, петунійку, яка не буде спускатися, а буде шапочкою рости, то, можливо, ви виберете їй інше місце. Не для того, щоб вона висіла, ну, отак, як вона висить, то в неї виду якби й немає. І ось зараз я заміню.
У мене трохи мало місця, чесно кажучи, бо все під ногами в теплиці. Ось цю. От як вона буде висіти, вона, я вам скажу отак, ну дуже, вона не виглядає гарно. А коли на неї любуватися, знаєте, згори вниз, то це прямо, ну, супер. Тож потрібно вибрати правильне місце і правильний горщик. Я по такі, ну, можливо, якось вона, ну, щоб вона була на рівні очей, знаєте, не вище. Ось так. А от такі петунії, які якось ця, наприклад, буде, тут вже по ній видно, що вона буде спускатися, і от з неї знизу вверх буде гарно любуватися. Тут також потрібно це все враховувати. От, зараз ще ось в мене є одна, попереставляю. Тут я собі зробила такий столик для зйомки тут, щоб все не поперекидати ще. Ось дивіться. Дуже гарна рожева. В реальності колір трішечки не такий, більш трішечки фіолетовіший, ну, але дуже гарний. І також вона росте якось, знаєте, отак шапочкою, вона не буде, як здається, спускатися. Ну, побачу, ну, вона, знаєте, якби напівампельна, я б сказала. Вона, ну, не так вже кущиком, як ось попередня була, а ось, ну, така буде. Її ось можна якраз на рівні очей, вона гарно буде виглядати. І ще зараз покажу, якщо я хвилиночку пішла дістати, бо не можу, тут все заставлене. Ось хочу показати вам, це в мене ой, сурфінія Table White. Оце вона буде спускатися, вона буде, я її також трішечки наче перекормила зеленої маси, тому що кожного року вона в мене, я її вирощую собі, ну, в горщиках, ну, великих, таких на 12-15 літрів, і вона в мене якось важко росла вегетативна маса. А тут я хотіла скоріше зробити гарний, і ось так вона тільки заходить на квітування. Ось вона буде плестися, вона буде ось так спускатися і займе цей горщик, ну, затулить горщик. Тому тут потрібно це розуміти, щоб потім не мати ніяких претензій ні до продавця, ні до кого. Просто питайтеся, що, яке воно буде. Якщо продавець знає, то, можливо, він вам і скаже. Відео вийшло задовге, вибачайте. Буду закінчувати, дощ не перестає, але в теплиці робота є, то буду надалі працювати. О, зараз в мене розквітла ще одна квіточка. Знаєте, я все так побривала, що сама тішуся, як вони розквітають. Ось дивіться, яка Фамус Априкот. Я наскільки люблю отакий помаранчевий колір, і вона така, ну якби, я не знаю, ну дуже красива. От, ну, звісно, камера трішки яскравішою робить, але реально вона така, як перламутрова, ну дуже гарна. Але ось вегетативна маса, ви бачите, ну дуже слабенька. Слабенька, я не знаю, який кущик вона зробить. Я вже собі висадила більший об'єм, це, звісно, пізніший живець, вже, ну, пересаджена розсадка пізніша. Ну, не можна в ній наростити. Ну, я не змогла наростити вегетативної маси чомусь. Зараз ще я вам покажу, яка в мене. Я забулася, що в мене вона є.
А ось вона розквітла, і я згадала. Якась також забула сорт, замовляла його, ну, пізніше якось. Банана. Пам'ятаю, що якась банана. Ну, десь в мене є записано, то буду потім дивитися. Але який колір незвичний. От, знаєте, реально, якщо я правильно назвала цей сорт, ну, отак, коли дивишся, колір от бананової шкурочки оцеї, знаєте, такий не перестигшого банана. Ну, дуже цікаво, дуже цікава квіточка. І кущик такий вона робить, бачите, ну, я її поскубла вже скільки могла, вона вже в мене така прямо, о, шапочка. То я думаю, що має бути красиво. А це обрізала і, ну, лишила, щоб подивитися квіточку, то бачу, що, ну, красива квіточка. Кожен раз, як щось розквітає нове, дуже воно мене це все тішить. Люблю квіти, люблю їх вирощувати. Цього і вам бажаю. Тож, на сьогодні ще. Ще я вам покажу, як розвивається в мене одна петунія. Ой. Вертаюся, щоб нічого не скинути. Вибачаю, що. Ось це в мене, знаєте, мабуть, що третій рік. Я намагаюся виростити сюрприз ред, і я не можу її виростити. Наскільки красива квітка і наскільки негарний в мене кущ виходить. От кожного року в мене, ну, я її вирощувала, мабуть, що 3 роки. Це, я думаю, <laughs> можливо, остання вже моя спроба. Ну, дуже гарний колір, дуже гарна квітка. Ну, чому я не можу це зробити? Я не розумію. Я ж бачу людей, вони показують на відео, які гарні кущі. Можливо, там декілька потрібно садити. Ну, який в цьому смисл, я не знаю. Росте вона вже не давненько, це так. Ну, ось таке виросло. Колір гарний, кущ ні. Камеру шатаю. Вибачайте. Ну що, на цьому все. Наговорила багато. Можливо, комусь було це цікаво. Тому все-таки поставте вподобаєчку, я буду за це вам дуже вдячна. І підпишіться на канал, хто хоче переглядати мої відео, хто хоче побачити надалі, що буде з квітами, як розквітне сурфінія бургунді, цю, що я показувала. Сама дуже чекаю подивитися на ту квітку. Здається, вона буде великою. На фото дуже красиво. На цьому все. Миру нам та гарних квітів. Чекаю на ваші коментарі.